Як діють колектори? Насправді в Україні зараз колекторські компанії дуже-дуже чемно себе поводять. Раніше, коли ми починали працювати, були виїзні групи, які розмальовували двері, які розсилали якісь там порноколажі, які робили незрозумілі розсилки родичам, друзям в соцмережах і, і тому подібне. Зараз кредитні компанії в основному працюють в рамках законодавства і займаються лише психологічним тиском на вас і ваших третіх осіб. Але є такі контори, які видають кредити в крипті, і вони не притримуються ніяких правил, тому що вони не регулюються Національним банком. Тому для всіх, хто зараз страждає від дзвінків колекторів, в тому числі від криптоколекторів, я підготував інструкцію подачі скарги в Національний банк України і в Національну поліцію по статті е, вимагання. Для всіх, хто поставить плюсик в коментарях, я відправлю в директ таку інструкцію особисто. Чекаємо на ваші плюсики.